На перехресті вулиць Енергетиків, Стельмаха та Рівненської тривають підготовчі роботи до асфальтування та облаштування кільцевої розв'язки для громадського транспорту. Рівнянин Віктор живе поряд з будівництвом.
Дорогу вони звузили, вона була набагато ширша. Зараз дві фури тут йдуть, тут промзона, вони не можуть розминутися. Там на тій стороні біля газової заправки стоянка фур. Вони тут не можуть, звідти виїжджають, вони на цьому кольці не можуть розвернутися. Вони їдуть до мототрека, розвертаються, їм треба на об'їзну.
Водії, з якими поспілкувалося Суспільне, кажуть, що до будівництва кільця ця ділянка була проблемною.
Радує, замечательно, все прекрасно. Виїхати неможливо було. Розв'язка дуже погана була. Ви ж бачите, що там, виходить, скільки з'єднано. От і все.
Виїжджати із Красних Гір, звідси було проблематично. Така проблема, як була на Макарова на кільці. Поки кільця не було, була проблема. Зробили кільце, проблеми немає. Ні пробок, нічого немає. Тут те саме буде.
Облаштовують кільце в умовах інтенсивного транспортного потоку. Він виник через перекриття на капремонт ділянки вулиці Чорновола. Заступник начальника міського управління капітального будівництва Анатолій Матвійчук каже, під час робіт звужують проїжджу частину і ремонтують тротуари.
Зв'язано це з критичним станом того відрізка вулиці Володимира Стельмаха, яка вже там, ну, взагалі була вбита з ямами. І крім того, було прийнято рішення зробити кольцеву розв'язку для покращення безпеки руху саме на цій ділянці, де сходяться три вулиці, і так само там ще ж і заїжджає в місто транзитний транспорт, який їде з об'їзної.
За словами Анатолія Матвійчука, облаштування кільцевої розв'язки планують ввести в експлуатацію вже до кінця року.
По договору у нас по 21 грудня, але ще невідомо, як буде фінансування, і є проблема вже є з фінансуванням, тому що казначейство не проплачує форми, вже у нас десь затримка, ну, 1,5-2 тижні.
Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.